Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі Alex.ua. В ефірі соціального юридичного проєкту «Де Юре». Наш юридичний проєкт покликаний відповісти на найважливіші, найактуальніші ваші запитання, які надходять на наш телеканал через соціальні мережі, через інші засоби зв'язку. Ми обираємо найцікавіші і відповідаємо на них. Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему, яка є особливо актуальною під час дії воєнного стану, під час військової агресії. Це питання прав інвесторів, забудовників під час спорудження нових будинків, під час введення їх в експлуатацію і під час, можливо, завданої шкоди якоїсь об'єктам, будинкам, які ще не введені в експлуатацію, тобто недобудованих багатоквартирних будинків. Дуже багато зараз звертається людей, які особливо в нашому запорізькому прифронтовому, на жаль, регіоні мають певні договори з забудовниками у нових забудовах, нових багатоквартирних будинках, які ще тільки будуються. І велика кількість питань, по-перше, щодо якихось гарантій відшкодування шкоди у разі якихось потраплянь чи розрушень цих будівель. Друге питання, це стосується питань, яким чином можливо якось простимулювати чи примусити забудовників продовжувати будувати, оскільки деякі забудовники посилаються на форс-мажор, посилаються на умови договору щодо форс-мажору і говорять, що до закінчення воєнного стану вони не будуть продовжувати будівництво. Деякі з глядачів цікавляться питанням, чи не нараховується пеня, якщо вони зараз з певних причин перестали сплачувати. На ці питання будемо зараз намагатись відповісти, але почати я хочу з певної законодавчої новели. Це закон, який нещодавно було прийнято, і 10 вересня цього року в газеті «Голос України» він був офіційно опублікований. Це закон номер 2518, офіційна його назва «Про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому». Тобто законодавець цим законом намагається захистити права інвесторів будівництва на ті об'єкти, на ті багатоквартирні будинки, які тільки будуються і будуть споруджені в майбутньому. Дуже важливий закон. Якби не цей закон, якби цей закон, точніше, був раніше, під час кризи там 7-го, 8-го років, 14-го років, то багато людей змогли б захистити свої вклади в інвестиції, які вони вкладали у певні недобудовані будівлі, але тим не менше навіть зараз його прийняття, ухвалення дуже є важливим. Основні моменти цього закону, детально ми його і не встигнемо, і не зможемо зараз ще проаналізувати, але, можливо, колись відведемо цьому окрему передачу, але основні моменти цього закону – це, по-перше, передбачено цим прийнятим законом, що забудовник не зможе продавати квартири, ну, тобто майнові права наперед на квартири, не маючи дозвільних документів та всіх умов для добудови об'єкту. Вводяться цим законом певні вимоги для цього. І при цьому кожна майбутня квартира для продажу інвесторам має бути зареєстрована в реєстрі прав, тобто в реєстрі прав на речові права, як окремий об'єкт майнових прав. І на сьогодні ми знаємо, є цілий спектр договорів, які укладають забудовники. Це і договори пайові, і договори попередні, і договори інвестування, і ще там велика кількість різновидів договорів. Але на сьогодні жодних речових прав на це недобудоване майно немає до введення об'єкта в цілому в експлуатацію. Тепер же цим законом передбачено, що буде кожна майбутня квартира вже під час ще будівництва, вона вже повинна бути зареєстрована як об'єкт майнових прав. І тільки після цього така квартира, такий об'єкт може стати об'єктом інвестування і, відповідно, буде бути продана. Також забудовник тепер, відповідно до цього закону, буде зобов'язаний розкривати офіційну інформацію щодо кількості вже проданих в будинку квартир. Дуже, на мій погляд, теж цікава новина, тому що на сьогодні ми знаємо, багато забудовників, на жаль, обманюють своїх інвесторів і інформують, що там майже всі квартири продані, що залишилось дві квартири, три квартири, остання квартира в будинку чи на поверсі. Людина купує цю квартиру, бо такими рекламою такою стимулюється, зрозуміло, що купівля. А потім дізнається, що знову остання квартира, чи знову останні кілька квартир знаходяться. І так постійно останні, останні, останні. Відтепер цей закон впроваджує новелу, що інвестор буде мати можливість знати, скільки кількість вже проданих в даному будинку квартир. І, ну, зрозуміло, що буде йому зрозуміло, на якій стадії питання інвестування в цей будинок. Також вводяться додаткові механізми для розірвання договору з забудовником. Інвестор буде мати механізм такого ефективного розривання договору, тому що на сьогодні, знову ж таки, якихось типових договорів не було, і всі забудовники захищали в цих договорах лише виключно свої інтереси. Тепер законодавець зобов'яже відповідні пункти внести. Також на сьогодні є проблемна ситуація по деяким об'єктам щодо підключення до інженерних мереж вже побудованих забудов. І, на жаль, трапляються ситуації, коли вже введений будинок в експлуатацію, вже там люди навіть кілька отримали квартири, отримали ключі, кілька років мешкають, але все ще не мають відповідних договорів прямих з постачальниками комунальних послуг. Особливо це стосується електропостачання, газопостачання. Тобто в даному законі також врегульоване питання, що забудовник зобов'язаний під'єднати будинок до інженерних мереж на постійній основі, не через свою мережу чи через свої договори, а вже на постійній основі перед введенням будинку в експлуатацію. Це також призведе до додаткового захисту прав інвесторів у відповідну забудову і надасть можливість більш ефективно контролювати інвесторам питання введення в експлуатацію, питання підключення до інженерних мереж будинків, тому що до сьогодні можна було ввести будинок в експлуатацію, навіть якщо немає можливості якихось постійних прямих договорів з відповідно постачальниками комунальних послуг. Цей закон, нагадаю, що він зараз тільки на початку вересня опублікований в газеті «Голос України». Є там ще певні відтермінування до його набрання чинності, але тим не менше, це вже закон, законопроект опублікований і у відповідний час набере чинності. Тепер повертаюсь до тих декількох питань, які надходили до нас від інвесторів. Ну, одне із, скажімо так, найактуальніших питань – це яким чином примусити забудовника добудувати об'єкт під час дії воєнного стану. Ну, досить складне питання. Потрібно на це питання дивитися з обох боків. По-перше, багато хто з інвесторів, особливо ті, хто ще не виплатили в повному обсязі оплату за об'єкти, а сплачували щомісячно, багато хто з них припинив платежі, ну, посилаючись на норми дії воєнного стану, на норми форс-мажора. І, в свою чергу, є забудовники, які тепер, відповідно, припинили будівництво і теж очікують закінчення дії форс-мажорних обставин. За таких обставин, ну, немає надходження грошових коштів, зрозуміло, до забудовника, і забудовник перестає будувати. Тому, в принципі, ситуація з дією форс-мажора, особливо у місті Запоріжжя, Запорізькому регіоні, тобто регіоні, який є прифронтовим. Нагадаю, Запорізька міська територіальна громада внесена до відповідного переліку територій з активними бойовими діями. Цей перелік Мінреінтеграції публікує постійно, і нещодавно було оновлення цього переліку, і Запорізька міська територіальна громада залишається в цьому переліку. Це є практично 100% фактором для застосування обставин форс-мажору на цій території. І тому моя думка як юриста суб'єктивна, що не можна застосувати будь-яку відповідальність на сьогодні ані до забудовника, який не виконує свої зобов'язання по договору, ані до інвестора, який не виконує свої зобов'язання по договору. Тому фактично зараз питання ці зупинились, такі на паузі стоять на час дії воєнного стану та активних бойових дій на території Запорізького регіону. Також питання, яке хвилює багатьох, це питання відшкодування. Що буде, якщо, не дай Боже, потрапить якась ракета чи щось потрапить до недобудованого об'єкту будівництва, буде він зруйнований, чи буде право на компенсацію? Одразу відповім так, є право на компенсацію не тільки для власників вже наявних об'єктів, будинків, квартир, а й для власників недобудованих об'єктів, власників майнових прав. Це передбачено відповідним законом і сподіваємось, що такого ні з якими новобудовами не станеться, але тим не менше у випадку руйнувань, у випадку заподіяння шкоди військовою агресією Російської Федерації, власники майнових прав та власники недобудов будуть також мати право на відповідну компенсацію на рівні з власниками вже введених в експлуатацію будинків, як і багатоквартирних будинків, так і особистого будівництва. Це ми відповідали на основні питання, які надійшли від багатьох інвесторів, що інвестували в запорізьку нерухомість. Ми сподіваємось, що вже найближчим часом відновиться максимально в повному обсязі будівництво на території нашого Запорізького краю і буде знову інвестори будуть вкладати кошти, забудовники будувати, всі будуть довольні цим питанням. А на сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.